Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі Запоріжжя. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Тільки від вас поїхала. На Хортиці була, всіх обіймаю. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. І завтра мій день, завтра мій день народження, тому можете написати мені привітання, мені буде дуже приємно підтримати канал, підписатись на канал, спонсорувати. Обіймаємось. Запоріжжя. Найближчі дні. Фраза в голові: береженого Бог береже. Це стосується відпочинку на відкритих місцевостях. Таємна інформація по місту, якісь домовленості. Так, район там, де заводи. Дуже обережно, приватний сектор поруч. Багато швидких подій. Ви чекаєте як на появу когось, як на приїзд якийсь. Буде проблемна ситуація в місті, і хтось з керівництва, а хтось з керівництва на відпочинку. Ну, нам це зайва інформація. Якби кожна людина має право відпочити. І нам би хотілося, да, на своє морько. Запоріжжя, найближчі дні. Передчуття. От знову показує, трансформує атаку. Яка швидкісна ціль в бік міста? Як осінню. Можуть бути жертви. Ви втомитесь від цього. Він щось готує для вас, якийсь неприємний сюрприз, як він буде бити і далі по місту. З двох берегів може зайти. А інший берег, як є один берег, а на інший один берег заводу, а інший берег там можуть бути медичні якісь заклади. Як з одного берега на інший дивимося, бачимо, як димить. Давайте ще, мені не дуже подобається. Показує так, що нібито от взагалі люди не зреагують на загрозу. А коли люди можуть не реагувати на загрозу? Коли або не попередили, або, знаєте, ну давно попередили, вже давно тривога. Щось буде. Запоріжжя, найближчі дні. Багато військових поранених.
Смерть іде передмістя Запоріжжя найближчі дні. Багато військових поранених то з фронту везуть, то не в місті в самому. Що тобі на Хортиці треба? От я була, а тобі що ворог треба? Що ти на Хортиці хочеш? Людей. Дрон може летіти там. Порт там, де обережно, якщо є річковий, да? Мені не подобається відчуття такі. Гнітючі таке відчуття від міста. От зараз дивлюсь. Як от нова проблема йде, знаєте. Василівський напрямок, Василівка, найближчі дні. Консультувались, консультувалися, ворог все одно десь має перевагу. Таке відчуття, що розмовляли, розмовляли, що з цим напрямком робити. Результат якийсь. Великі обстріли ворога. Доля на наш бік переходить. Можемо упустити десь просування, але ми виб'ємо, знаєте, як повернемо собі перевагу. Може трохи просунутися ворог. Я не люблю таке. Може трохи, а потім не трохи. Чекайте на мир. Ну, так ми вже його вже скільки років чекаємо, що його чекати. Таке відчуття, що, знаєте, люди вже в стані, ну так показує, в стані розрахунку на мир. Це знову нова, знову якась зброя летить, що ми не очікуємо. Не подобається. Це не те, що по Дніпру, це щось ще. Мелітополь найближчі дні. Там, де так, зони відпочинку, бази відпочинку. І там, де відпочивають військові, там прильот буде. Бердянськ найближчі дні. Опа, вогонь до центру йде, а їм там гаряче. А їм там гаряче, і щось над водою може літати. В Бердянську дуже гучно. Хоча могло бути затишшя ЗАЕС. Найближчі дні буде провокація. Може бути незначне руйнування на території. Так, там хтось загине на території АЕС. Ну так, фізично, як щось впадає і людина не від радіації. Якісь такі рухи. І вони там щось сильно скупчились. Мені не подобається, що вони там скупчуються. Ну, чекають. Чекають, куди рухатись далі. Там ворог поруч, дуже його багато.
Оріхівський напрямок. Нам писали, що ворог буде штурмувати. Ну тут показує, що ми будемо йому по голові бити. Мир нести. Значить, Оріхівський напрямок, я так розумію, що він великий, тому що показує один шматочок, от якби, да, одна частина фронту. Ми в захисті, а на іншій ми даємо йому якісь проблеми, йому робимо ворогу. Оріхівський напрямок найближчі дні. Багато вогню, багато, але він також не може постійно так бити. Сам Оріхів руйнує, доруйновує, але ми... Що наші військові планують на Оріхівському напрямку? Вибивати ворога. Не дадуть зараз нам інформацію. Дивіться, навіть якщо от зараз іде інформація, що ми там на дуже вигідній позиції, чекайте. Цивільним не відразу все доносять. Тобто ми там будемо якусь операцію провертати. Гуляйполе найближчі дні. Отут треба посилювати. Тут ворог прям хитрий жук. Не подобається мені, лізе, як тарган, з усіх боків. Просочуватись намагається. Йому треба обійти Гуляйполе. Гуляйполе найближчі дні. Там поки, знаєте, як обстріл пристрілювання. Я не бачу, що прям там такі зіткнення пішли. А чому він не наступає активно, ворог, на Гуляйполе? Бо багато вогню. Вичікує щось також. Тут є загрозлива ситуація, але я попереджала. Колесо фортуни на наш бік стає. Тут все повинно вирівнятись. Я попереджала вже не перший раз про Гуляйполе. Я завжди кажу, там це Оріхів, Гуляйполе, ми завжди це дивимось. Чому ми взагалі ці населені пункти дивимось? То не сильно не переймайтесь. Вільнянськ найближчі дні. Вогонь передмістя. Працює захист, що збиваєте. Захист. Здають знову ж таки, де військові каву п'ють. І заправляються. Може бути гучний прильот в центр. Ворог як готується. Якщо ціль на вас, то вона дійсно на вас. Вас попередять. Є загроза смерті в місті. Будьте обережні.